На початку сесійного засідання міський голова Петро Бровко відзначив подяками за успіх у спартакіаді серед депутатів Людмилу Криву, яка перемогла в обласних змаганнях шашок, та Андрія Горобця, що став чемпіоном Всеукраїнської олімпіади серед депутатів з шахів. Оскільки винесені на сесію питання попередньо розглядалися та доповнювалися в депутатських комісіях, рішення щодо них приймалися швидко та одностайно, з розумінням важливості кожного з них для життєдіяльності міста та його розвитку. Депутати внесли зміни деяких рішень щодо міського бюджету, надали дозволи на безоплатну передачу до комунальної власності територіальної громади міста об'єктів соціальної інфраструктури від ПАТ «Укртрансгаз», на укладення договору оренди нерухомого майна, затвердили перелік об'єктів комунальної власності, які підлягають приватизації, прийняли ряд рішень із земельних питань. В ході роботи сесії також були вирішені питання освітніх закладів міста. Це ліквідація і перейменування дошкільних навчальних закладів, затвердження статутів, внесення змін до штатних розписів та створення навчально-виховних комплексів. Рішенням сесії збільшено розміри іменних стипендій для студентів вищих навчальних закладів з числа дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування та присвоєно посмертно звання почесного громадянина Могилева-Подільського колишньому голові громадської організації Могилів-Подільська єврейська община Брехману Леоніду Шмулевичу. Вкотре постало питання перейменування вулиць. Міська рада прийняла рішення про перейменування вулиці Леоніда Моценза, колишня Баранова, на вулицю Верхню Карпівську, без зміни поштових номерів будинків та споруд, а також присвоїла назви вулицям в селищі Сонячному. Плідною працею народні обранці забезпечили діяльність низки програм, спрямованих на благоустрій міста, охорону довкілля, захист від надзвичайних ситуацій, поліпшення стану безпеки виробничого середовища, зайнятість населення, збереження здоров'я громадян тощо. В кінці засідання Петро Петрович розповів про плани щодо відкриття меморіалу героям.
15 серпня, дасть Бог доживемо, ми з вами будемо приймати всі участь в відкритті меморіалу. Пам'ятник. Ну, попереднє там узгоджено так би названня Майдан Шани. Ми це все вам покажемо. 20-го ми хочемо запросити, в центрі міста буде стояти сцена, запросити сучасну українську естрадну зірочку, яка патріотичні пісні має досить великий набір, яка попрацює. Також буде блок концертів наших аматорів. Також хочу зазначити, що ми запрошуємо 7 іноземних делегацій, які 5, які з нами вже співпрацюють, 6, а 2, які ми, ну, напевне, перш, якщо вони складеться, укладемо угоду. Це Венгрія, Чехія. Словакія ми працюємо, Польща двома містами ми працюємо, Румунія ми маємо побратими, Молдову ми маємо побратими, так що ми будемо мати багато іноземних гостей. Тому прошу готуватися. Я думаю, що якщо погода нам не завадить, ну, все ми повинні підійти отак, ну, складно трошки десь погода. От. Все інше ви бачите, якщо є зауваження до робіт, заходьте, кажіть, тобто нема ніяких проблем. Але я думаю, що ми разом з вами робимо все, щоб місто стало європейським не тільки на словах.